Запасну лінію оборони, де вже більш чисельно зупинити наступ ворожих військ. Поранених та вбитих, яке, до, яке дуже часто в перші, роки Першої світової війни застосовувалося, була повага ворогів до вбитих і поранених, чим що вже в Другу світову війну такого ніколи не було. Війна була Друга світова надзвичайно жорстока, полонених в полон не брали і виносити з поля бою вже ніхто нікому такої можливості не давав. Зараз ведуться перемовини між командиром російських військ та командиром німецьких військ. Вони домовляються про тимчасове перемир'я для того, щоб забрати ранених та вбитих з поля бою. Це ненадовго, адже вони військові і їхнє завдання воювати. Таке завдання їм поставили їхні командири. Скориставшись тим, що на позиціях російських військ мало сил, підняти підрозділи для наступу. І знову розгорівся бій між військами австро-угорського війська та російського. Підрозділам німецького королівського війська вдалося вибити залишки російських військ із позицій, які зовсім недавно були втрачені австро-угорськими військами. Вояки російського війська залишили позиції, залишили поле бою і відступили до місця розташування їхніх підрозділів до першої вершини гори Маківки. Підрозділи австро-угорського війська мають зараз можливість відпочити.